Всім привіт-привіт, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, вісімнадцяте вересня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на тиждень. Так, подивимося, що принесе цей тиждень нашій країні по активності. Вас, як завжди, буду просити залишати свої активності на відео, так, та пишіть у коментарях свої загальні питання, я буду на них відповідати потихеньку. І більше прогнозів подобово на кожен регіон, на кожну область країни ви можете побачити у моєму телеграм-каналі, посилання є у шапці профілю. Я вже розклала зараз на тиждень ось по дням такий коротенький прогноз. Зараз скажу, що цей тиждень – це тиждень якихось таких змін. Ось, як наче, знаєте, маніпуля... маніпулювання якісь вони будуть, проте цей тиждень може принести якісь зміни. От такі, знаєте, взагалі у ситуації, ті, яка відбувається в нашій країні. Сьогоднішній день, вісімнадцяте число, в нас також іде активність а, та повітряному просторі, так, місцями може бути досить неспокійно, і хоч уже друга половина дня понеділка, проте ми ще все-таки реагуємо на ті тривоги, які можуть бути, тому що ще ситуація така, вона тримається. На завтра, вісімнадцяте, ой, дев'ятнадцяте, вибачте, вересня, іде мені дуже важкі, важкі такі депресивно, знаєте, і е, психологічно, і фізично дуже важко, через те, що провокації вони можуть повторюватися, вони знову можуть е, відбуватися, ті провокації, і мені іде, ось, бачите, додаткову карту питаю, масовість, тобто на наступну добу, от, і ще іде дуже може бути багато тривог або якось значна частина України. Середа, дуже емоційно важко, якісь, як наче втрати, розчарування, зморення. От, проте в мене йде карта супротиву, можливості відбивання тієї загрози, яка може взагалі виникати. Четверг, також емоційно складно, та про, про, попри те, іде мені також робота захисту. Тобто активність якась може бути. От, ми на тривоги все одно реагуємо. П'ятниця, не дивлячись на деякі активності в повітрі, тобто десь місцями по території країни можуть бути тривоги, проте ми зберігаємо такий собі, знаєте, баланс ось у той день, і ситуація, як наче може така, знаєте, тривоги бути, проте якихось таких великих подій якось, ну, поки що не бачу. Далі, субота. Субота в нас. Субота в нас іде вивчення інформації, достатньо дуже ресурсів у нашої країни, проте можуть бути також дуже активні дії, так, по відпрацюванню захисту. А от неділя мені йде, мої друзі, дуже багато страху, активності і можуть бути наслідки. Дуже треба